Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Привіт, ви на каналі «Сторінки життя». Сьогодні ми з вами продовжуємо читати біблійну книгу псалмів, Псалом 85. Диригентові псалом синів Корея. Господи, Ти змилосердився над своїм краєм і повернув з полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покрив усі їхні гріхи. Ти перестав гніватись на нас, відвернув своє палке обурення. Обернись до нас, Боже нашого спасіння, і забудь своє невдоволення нами. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Послухаю, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх, тільки нехай не повертаються знову до нерозсудливості. Адже Його спасіння близьке до тих, котрі бояться Його, аби слава перебувала в нашому краї. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються, праведність зростатиме від землі, а справедливість з неба нахилиться. Тож Господь пошле добробут, а наша земля дасть свій врожай. Правда йтиме перед ним, визначаючи дорогу його крокам. Чудовий псалом. Починає Давид з того, як Господь визволив уже народ Божий. Я так розумію, якщо я правильно зрозумів, якщо я не помиляюсь, мова йде про визволення з єгипетського рабства. І я так розумію, що на даний момент, коли сини Корея писали цей псалом, якщо це не просто, знаєте, така гіпотетична історія, якби штучно створена, да, поетичний такий хід, то тоді, можливо, була якась загроза реальна, і знову якісь були проблеми у Ізраїля. Тому, пригадуючи те, як Господь вже визволив Ізраїль з халепи, з біди, Сини Кореєві в цьому псалмі, вони звертаються до Бога за допомогою і проханням, щоб він знову допоміг їм, і щоб він, як тут висловлюються вони, повернувся до них і не спиною, та, щоб він відклав своє негодування, відхилив. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Задають такі питання, які мають підводити до тої відповіді, яка їм завгодна, яка їм потрібна. Дивіться, як вони це говорять. Невже ти вічно будеш гніватися на нас? Продовжуючи своє обурення з покоління в покоління. Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Да, оживити для того, щоб раділи в Бозі, перемогти у війні для того, щоб прославилось цим Боже ім'я. Да, ось так народ Божий мислить. Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Ну і далі він просить вже напряму після таких питань, які наводящі такі. Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. От дивіться, це, знаєте, найвищий пілотаж того, як ефективно просити у Бога в молитві щось. Перше, ми пригадуємо, як Господь себе проявляв в подібних ситуаціях по відношенню до нас. Друге, ми задаємо йому такі питання, які підштовхують, начебто підштовхують до такої відповіді, яка нам потрібна. Ґрунтуючись знову ж таки на Слові Божому, бо це Слово Боже говорить, що Господь не вічно гнівається і так далі. Тому вони такі питання і задають. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління?
Да. І після цього конкретне прохання: «Вияви, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння». Далі після цього йде якби в цьому псалмі, а книга псалмів – це поетичний жанр, тому ми читаємо це як поезію. Йде постановка проблеми, йде запитання якісь, а потім йде відповідь на ці запитання. І от далі він якби ці сини Кореєві, автори цього псалму, дають самі ж відповідь від лиця Бога, від імені Бога. «Послухаю, що скаже Господь Бог, безперечно, Він говоритиме про мир для свого народу, для вірних своїх, тільки нехай не повертається знову до нерозсудливості». Тобто він знає характер Божий, він знає відповіді на ці питання, і він знає, як Господь відреагує на таку молитву. Звичайно, безперечно, Господь піде назустріч, тому що вони звертаються до того Бога, який сам милосердний, який лише чекає від людини ось цього кроку і готовий побігти назустріч, як той батько в притчі, яку Христос розказав про блудного сина, так звана притча. Лише чекав батько, коли син прийде, і побіг йому назустріч. Побіг, той вже приготував якусь промову син, якісь виправдання, якісь вибачення, а батько вже його чекав і готовий був прийняти його і радіти, тому що він прийшов, тому що він зробив цей крок назустріч до батька. Це той самий Бог, до якого вони моляться зараз, і вони про це знають, який сам йшов до Адама після того, як Адам відвернувся від Бога, і шукав Бог Адама і казав йому: «Адам, де ти?» Це той самий Бог, який в книзі пророка Йони показаний як той, хто змилосердився над язичниками, які пливли з Йоною у Фарсис, Тарсис, да? Потім над самим Йоною неодноразово змилосердився, проявляв до нього терпіння, виховував його. До ниневітян, які були дуже жорстоким народом. Це той самий Бог, про якого Йона сказав йому, як, знаєте, як докір: «Ой, я знав, що ти Бог милосердний, що ти їх пожалієш, того я не хотів іти сюди і проповідувати їм про покаяння, бо я знав, що ти змилуєшся, якщо вони Покаються. Тому до такого Бога звертаємось сьогодні і ми, друзі, коли у нас є якісь проблеми, пов'язані з тим, що ми відступили від Бога. Що Господь нам скаже? Чи прийде Він до нас назустріч? Він не те, що прийде, Він побіжить до нас назустріч і обійме нас, і скаже: безперечно, мир, безперечно, без сумніву, я тобі допоможу. Але більше так не роби. Да? <clears throat> Тільки нехай не повертаються знову до нерозсудливості. Чинити гріх в Біблії це названо нерозсудливість. В притчі про блудного сина і про того люблячого батька, то там цей син, коли був зі свинями і харчувався тим, чим харчуються вони, він то все як побачив, і там написано, там такі слова використовуються. А коли прийшов до себе, до тями, якби, прийшов у себе, ну, тобто люди не в собі, які йдуть від Бога, які грішать. Або, як тут сказано, це люди, які роблять нерозсудливо. Адже його спасіння близьке до тих, котрі бояться його, аби слава перебувала в нашому краї. Його слава перебувала в нашому краї. Слава від того, що Господь милостивий, слава від того, що Господь любить людину, слава від того, що Господь справедливий, що Господь довготерпеливий. І коли Мойсей просив до Господа, щоб Господь показав йому свою славу, Господь пройшов біля нього, так, зі спини, якби Мойсей побачив його лише спину, але почув голос. І цей голос провозгласив славу Божу. І там Господь назвав те, який він. Господь міг би зробити там таке феєричне шоу, що Мойсей би впав замертво від тої слави Божої. Дійсно, святість Божа, слава Божа. Але Господь показав йому свою славу в тому, який він є. Довготерпеливий, той, що любить людину, любить милувати і так далі. Тому, коли ми звертаємося до Господа, коли ми відступили від Бога, по якійсь причині, це життя, як кажуть, та? Ну, і ми гріховні. А що треба робити? Іти до Бога. І будьте переконані, що Господь прийме, і Господь допоможе. Але не для того, щоб потім ми знову повернулись до того гріха. Ви пам'ятаєте, як Господь в новому заповіті зцілив людину і потім їй каже: іди і більше не гріши, щоб з тобою нічого не сталося ще гірше, чим то, що зараз. Тому так воно, друзі, працює. Адже його спасіння близьке до тих, котрі бояться його, аби слава перебувала в нашому краї. І в цьому буде Божа слава. Люди будуть прославляти Бога за його милість. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються. Як гарно, поетично показано. Була проблема у народа Божого, вони відійшли від Бога, вони згрішили, вони відступили від Бога. Що треба, щоб вирішити цю проблему? Ну і як наслідок їх відступлення від Бога, в них куча різних проблем навалилася на них. Що треба, щоб вирішити свої проблеми? Знов повернутися до Бога. І тоді відбувається знову це з'єднання. Та? З нашого боку ми робимо правду, ми робимо справедливість, а з Божого боку, з боку неба, йде милість Божа. І от вони зустрічаються і якби цілуються. Це такий тандем людини з Богом, народа Божого і Бога. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мир поцілуються. Коли ми починаємо робити правду, коли ми починаємо жити по істині Божій, то милосердя і мир приходять на нас, приходять на нашу землю, приходять в наш дім, приходять в наші сім'ї, приходять в наше серце. І навпаки, коли ми чинимо нерозсудливо, робимо гріх, то і мир, і милосердя, вони віддаляються від нас. Праведність зростатиме від землі, а справедливість з неба нахилиться. Коли ми робимо по правді, Господь з нами поступає також по правді. Тож Господь пошле добробут, а наша земля дасть свій врожай. На прикладі землеробства сини Кореєві тепер показують, як відбуваються ці благословіння. У сфері землеробства у нас є земля, яку ми обробляємо, яку Господь нам дав. Ми там щось на ній засіяли, а тепер чекаємо від Бога благословіння у вигляді дощу. Якщо цього благословіння Господь не дасть, то наші труди не будуть благословенними і не буде того врожаю. Тому Божий фактор повинен бути для того, щоб ці благословіння дійсно були. Ми зі свого боку щось робимо, а Господь має зробити зі свого боку. Отак само і в духовній сфері. Ми робимо зі свого боку правду, чинимо правду, поступаємо по Слову Божому, і це дає Богу право, можливість благословляти нас. А Він хоче благословляти, а Він любить благословляти. Тож Господь пошле добробут, а наша земля дасть свій врожай. Правда йтиме перед ним, визначаючи дорогу його крокам. І так само, як ми бачимо приклад, у нас є Господь, який чинить правду, його скрізь на кожному кроці правда або праведність, справедливість, така краса Божого характеру проявляється. І так само, за прикладом Божим, ми повинні з вами чинити по правді видалі, щоб кожен наш крок був керований правдою або праведністю, або істиною, яка записана в Біблії, яка направляє всі наші кроки, як ми читаємо про то, будемо читати ще в 118-му псалмі, що Слово Боже – це світильник для нас, і він направляє наші кроки. Божих вам благословінь!